Як розпізнати, що справа жахлива і у вас токсичні стосунки? Перше — постійна критика та приниження. Ти все робиш невірно, висміюється ваша зовнішність, ваші дії, ваші вчинки, ваші слова, все висміюється, все принизюється. Тому що людина, яка створює токсичні стосунки, ви розумієте, чим більше вас принижують, тим вище він себе піднімає. До речі, у людей, які створюють токсичні стосунки, у них вочевидь комплекс меншої вартості, самодостатня людина так в житті себе поводити не буде. Друге — маніпуляції та газлайтинг. Дружина каже чоловікові: "Так чого ти зі мною так грубо розмовляєш?" Його відповідь: "Та ні, тобі тільки здається, це в мене така манера". І далі грубить. Та зрозуміло, що може це було би суб'єктивно, та вже різні люди говорять, що ти груба зі своєю дружиною. Ні, що ви, у мене така манера. Тобто створюється наче ілюзія і перекреслюється реальність, реальність, над якою треба працювати. Третє — емоційна нестабільність. Такі люди, які створюють, які є джерелом токсичних стосунків, вони наче ангели в яких місцях, наче просто до рани прикладай. А в іншому, і це може змінюватись не те, що за один день, а за декілька годин. А то вони перетворюються на демонів, на, перепрошую, на скажених песиків, і вони просто вкрай агресивні. І вже людина, на яку спрямована ця агресія, ці токсичні стосунки, вона вже не розуміє, яка ця людина, вона чи надто добра, чи вона надто зла та агресивна. Четверта — грубість та відсутність поваги. Ця людина, як правило, обов'язково буде грубо розмовляти місцями, а місцями буде ніжна. І потім вона буде все контролювати в цих токсичних стосунках. Телефон, чого на тебе так подивились, чому ти, куди ти, тебе нема п'ять хвилин, ти ж мені обіцяла через п'ять хвилин вже бути, а прийшла через десять. Оцей контроль також говорить про токсичні стосунки. П'ята. Вимога любити себе. Я тебе змушу себе любити. Ти будеш, ти мусиш підходити до мене, ти мусиш мною цікавитись, ти мусиш мені кожну годину дзвонити. Ну що це таке? Це, це про справжнє кохання чи про справжню любов? І шосте в токсичних стосунках. Людина, з якою так вчиняють, думає, що вона знаходиться в концтаборі, вона відчуває в концтаборі, вона відчуває надмірний контроль, у неї нема миру, у неї немає спокою. І ця людина ставить собі питання, і справедливе питання: а мені потрібні такі токсичні стосунки?